Що це будинок штруделя в Будапешті. От фотографії старі, як раніше робили. Це тісто вони так натягають для штруделя. Я також готувала штрудель. Штрудель по-єврейськи я готувала. Ось як тут ще все закрито, але пахне штруделем, да. Малинка заморожена є. Я готувала штрудель по-єврейськи, знайшла рецепт в книжці, дуже смачний. Там він з джемом, з корицею, з ізю, з родзинками, що там ще горіхи грецькі. М, да, і це все скручується і нарізається, і дуже смачно. Давно я вже його не готувала, але якось готувала <laughs> пару раз. Ось такі тут будиночки, ось такі колони, щоб машини не заїжджали на тротуари. Фонтан попереду. Ось такий прапор в Угорщині. Схожий на італійський, так? Біле, червоне, зелене. Ви чули, що піца Маргарита зроблена в кольорах прапора італійського? Зелене – це базилік, біле – це сир моцарелла і червоне – це томатна паста, соус. Тут щось повісили. Не знаю, що це, можливо, загиблим під час е, Другої світової війни. І ось тут такий пам'ятник. Да, це тим, хто загинув у Другій світовій. Царство небесне всім загиблим. І пекло тим, хто розпочинає війни в цьому світі. Щоб вони скоріше здохли і не жили в цьому світі. Усі, хто починають війни.